В ефірі новини сьогодні у випуску. Чи зміниться ціна на газ для населення в опалювальний сезон та як відбуватиметься підключення абонентів? Єдиний капелан Азовсталі Василь Федоренко про сенс життя та три роки полону. п'ятого листопада – Всесвітній день поінформованості про стрес. Вітаю, з вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'яте листопада орієнтовно такі. один мільйон сто сорок шість тисяч п'ятсот сімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч триста двадцять дев'ять танків, двадцять три тисячі п'ятсот тридцять п'ять одиниць бойових броньованих машин, тридцять чотири тисячі двісті сімдесят три артилерійські системи, одна тисяча п'ятсот тридцять п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча двісті тридцять сім засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять вісім літаків, триста сорок шість гелікоптерів, сімдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі дев'ятсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот дев'яносто одиниць спеціальної техніки. Уряд підтримав рішення щодо забезпечення сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Зокрема, продовжено постачання природного газу за незмінними цінами для людей, виробників теплової енергії та бюджетних установ з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Як відбуватиметься підключення абонентів та які виклики постали цьогоріч, розповіли в Ізмаїльському управлінні експлуатації газового господарства. Докладніше дивіться у сюжеті.
Уряд підтримав рішення щодо забезпечення сталого проходження опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ять - дві тисячі двадцять шість. Зокрема, продовжено постачання природного газу за незмінними цінами для людей, виробників теплової енергії та бюджетних установ. Як відбуватиметься підключення абонентів та які виклики постали цьогоріч, розповіли в Ізмаїльському управлінні експлуатації газового господарства.
Підприємство на сто відсотків готове до опалювального сезону. Но є питання, які не зависять від нашого підприємства, а зависять в цілому від государства і від смежників, які нам поставляють цей газ. Головне питання, яке сьогодні є, буде газ у нас На Україні, і тим, тим більше у нас. Я думаю, що він буде, і люди за це переживати не повинні.
Опалювальний сезон цьогоріч розпочнеться першого листопада та триватиме до тридцять першого березня дві тисячі двадцять шостого року. Незважаючи на значні перешкоди, за словами керівника, Ізмаїльське управління газового господарства на сто відсотків готово до опалювального сезону.
Ми вже роботу з теплокомуненерго почали робити. Ми вже почали перевіряти, виписувати счета, і, і по первому требованию, і якщо вони нам скажуть, щоб підключити їхні котельні, ми готові хоч завтра виконати цю роботу.
Підключення абонентів відбуватиметься поступово. Наразі в Ізмаїлі чотирнадцять котелень, а запуск системи – процедура не швидка, зазначив чоловік.
Ми подаємо газ, а це треба розогріти котли, підготувати. Потім вони готуються і буде постепенно, наверное, по определенным участкам теплокомуненерго пускати, тому що це ж ну, десь є завоздушування, де це. Це процедура дуже довга. Газ пустити недовго, а запустити цілу систему, це проходить определенне время.
Ціна на газ залишається фіксованою. До кінця опалювального сезону вона змінюватись не буде, підкреслив Микола Біляй. За його словами, однією з проблем газового господарства є наявність боржників, які не сплачують послуги транспортування та технічного обслуговування.
Цену газа до апреля месяца, ну, будет семь девяносто восемь, она не будет меняться. И транспортировка там рубль тридцать один тоже не будет меняться. И это уже четыре года не меняется. Вы должны тоже понимать, что четыре года не меняется цена на транспортировку особенно. За от чого ми живемо. А люди не платять. Так если люди не платят, вы не выполняете свои функции, а мы должны выполнять эти функции. Значить, ну якось це все виходить в, в однобоку сторону. На, на сьогоднішній день по Ізмаїльському управлінню сума долга составляє три з половиною мільйона.
Ще одна проблема – це нестача кадрів. Підприємство запрошує бажаючих на роботу. Ізмаїльське управління газового господарства вважається критичною інфраструктурою та надає бронь на цілий рік.
Пожалуйста, приходьте в газове хозяйство, устраивайтесь. Мы вам, у нас не хватает людей, потому что зарплаты низкие. Люди не платять, значить нема що і людям платити. Приходьте сюди, у нас є броня на цілий год. Если других, у нас Верховный Совет, одно з предприятий, газове господарство, які е, дають броню на цілий год. Некоторым дають на три місяці, а в нас на цілий год дається броня. Значить, чого це так Государство решило, потому что мы критическое предприятие повышенной опасности.
Протягом чотирьох років підприємство проводить заміну технічного несправного обладнання на нове. Наразі вже замінено вісімдесят відсотків спорядження на італійське та венгерське, яке, на відміну від старого, тримає тиск у системі до трьохсот міліметрів.
Це дуже велика сума і великі затрати, але ми йдемо на те, щоб це ж не просто там захотілося да й помінялося. Ми ж це робимо для того, щоб було стабільне, стабільна подача газу для, для абонента.
Перед опалювальним сезоном абонентам слід ретельно перевірити та підготувати своє обладнання, а при необхідності викликати мобільну бригаду, зазначили у підприємстві. У разі виникнення технічних питань слід звертатися до управління газового господарства.
На сьогоднішній день нема чого безпокоїтися людям, що не буде газу. Сьогодні нам нужно беспокоиться тільки об одному, щоб не налетіло і не розбомбило. Я думаю, що ми цю зиму переживемо не хуже, ніж другої зими. Буде дуже тяжко. Сразу скажу, дуже тяжко буде. Ну, тяжко не е, е, нам буде тяжко, лінійщикам буде тяжко, нам буде тяжко. Но ми готові до цього.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У Білгород-Дністровському районі сталася смертельна Д Т П. Загинула жінка, двоє дітей у лікарні. четвертого листопада вдень на трасі Одеса-Рені поблизу Татарбунар водійка Мітсубісі Лансер не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з вантажівкою Рено. Жінка загинула на місці. Її сини одинадцяти та чотирнадцяти років госпіталізовані з травмами. Водій вантажівки не постраждав. Поліція розпочала розслідування за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть чи тяжкі травми». Тривають експертизи для встановлення обставин аварії. Поліцейські закликають водіїв бути уважними та дотримуватися правил дорожнього руху. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася подія, яка торкнулася сердець усіх присутніх. Зустріч зі священником, офіцером і оборонцем Маріуполя, військовим капеланом двадцять третього загону морської охорони Державної прикордонної служби України, отцем Василієм Федоренком, священником, який пройшов крізь полон, випробування війною, щоб поділитися силою віри, мужності та любові до України. Докладніше дивіться далі. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася надзвичайно зворушлива подія – інтерактивна зустріч зі священником, офіцером, оборонцем Маріуполя та військовим капеланом двадцять третього загону морської охорони Державної прикордонної служби України отцем Василієм.
Сьогодні у нас В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувається унікальна інтерактивна зустріч, лекція з дійсно героєм нашого часу. І одним із основних пріоритетів діяльності нашого університету це є, звичайно, національне патріотичне виховання. Ми маємо знати не тільки мову, справжню свою історію і, як кажуть, кожен та кожна на своєму місці наближати нашу перемогу.
Отець Василій – уродженець Криму, який після окупації півострова залишився вірним присязі та продовжив службу Україні. Під час оборони Маріуполя він не лише виконував військовий обов'язок, а й став духовною опорою для своїх побратимів. Навіть у найважчі хвилини під час обстрілів і полону він зберігав віру, підтримував інших і ніс слово Божого миру туди, де панував біль та смерть. Василій Федоренко також поділився своїми думками про сенс життя, розповівши, що навіть у найтемніші моменти людина може знайти світло віри і надії, якщо відкрити серце Богові.
Сенс життя є життя людини в поєднанні з Богом. То є справжня насолода, коли людина живе з Богом. І це і в особистому житті буде все добре, і в життєвому шляху. І якщо вся нація обернеться до віри, і так і відбулось перші дні війни, я чув, чув розповіді, що багато людей тоді пішли в церкву, бо на війні немає невіруючих.
Під час зустрічі отець Василій поділився особистими спогадами про оборону Маріуполя та роки полону в Оленівці, розповів про силу молитви, що допомагала вижити, і про вибір залишатися з побратимами до кінця. Його розповідь стала свідченням незламності духу українських захисників. Особливу увагу гість приділив молоді. У своєму зверненні він говорив про моральні орієнтири сучасної людини, про гідність, віру та любов до батьківщини. Його слова були простими, але щирими. У них відчувалася віра про майбутнє України. У ході зустрічі студентська рада Ізмаїльського державного гуманітарного університету ініціювала кампанію з написання листів українським військовополоненим як символ підтримки і вдячності за їхню мужність. Серед гостей заходу були також керівники Національного природного парку Тузлівські лимани Ірина Вихрестюк та Іван Русєв, які розповіли про вплив війни на екосистему Чорноморського узбережжя.
Ми вивчаємо дельфінів, ну, скільки парк існує, спостерігаємо за живими дельфінами, іноді викидували до війни мертвих дельфінів, тому що браконьєрство є в північно-західній частині Чорного моря, і вони опиняються в сітках, які ставлять на лов камбали калкана, і там вони помирають. Але їх було дуже мало. І коли почалася війна, з перших днів ми вже бачили дельфінів з, без ознаків відрізаних плавців або без слідів сіток, що означало, що вони помирали від війни.
Війна – це жахіття.
Війна – це, як і говорив Іван Трифонович, це не лише знищення людей, це знищення всього живого, що є на землі.
На згадку про українське Придунав'я ректор Ярослав Кічук подарував отцю Василію картину відомого митця Володимира Дудника та запросив до викладацької діяльності в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Подія завершилася теплими словами подяки та хвилиною мовчання. Отець Василій Федоренко – це не лише священик і офіцер, це голос совісті, приклад мужності і любові до людей і землі, яку він захищає. Лілія Кострова, Христина Лангольф для програми новин. В Одесі працівник юридичної компанії ошукав військових на сто тридцять вісім тисяч гривень. Поліція викрила сорокашестирічного чоловіка, який під виглядом надання правових послуг ошукав вісьмох військовослужбовців. Працюючи в юридичній компанії на договірних засадах, він незаконно отримував гроші від клієнтів, надсилаючи їм номери карток своїх родичів замість офіційного рахунку фірми. Протягом трьох місяців чоловік привласнив сто тридцять сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, отримані від військовослужбовців, і розпорядився ними на власний розсуд. Після цього він продовжив вводити потерпілих в оману, запевняючи, що послуги надаються. Поліцейські зібрали докази і повідомили чоловіку про підозру за частиною другої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України «Шахрайство вчинене повторно». Йому загрожує до трьох років ув'язнення. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Доброславської окружної прокуратури. Щороку п'ятого листопада у світі відзначають День поінформованості про стрес. Дату покликано нагадати про важливість психічного здоров'я та вміння справлятися з напруженням, яке супроводжує сучасну людину. В умовах війни українці живуть в постійному емоційному напруженні, тому питання психічної стійкості стає особливо актуальним. Подробиці дивіться далі.
Щороку п'ятого листопада у світі відзначають День поінформованості про стрес. Дату покликано нагадати про важливість психічного здоров'я та вміння справлятися з напруженням, яке супроводжує сучасну людину. Стрес – це природна реакція організму на виклики, небезпеку або зміни. У невеликих дозах він може бути навіть корисним, адже мобілізує сили та допомагає діяти. Проте тривалий або надмірний стрес виснажує нервову систему, впливає на імунітет, сон, апетит та навіть роботу серця. Кожен може реагувати по-різному, однак є типові симптоми, на які варто звернути увагу. Постійна втома навіть після відпочинку, дратівливість, порушення сну, зниження концентрації та працездатності, підвищене серцебиття, тиск, головний біль, емоційне вигорання, апатія або тривожність. Якщо подібний стан триває кілька тижнів, це привід звернути увагу на своє психічне здоров'я та звернутися до фахівця.
Причини стресу можуть бути як зовнішні, так і внутрішні: надмірне навантаження на роботі чи навчанні, фінансова або житлова нестабільність, конфлікти, інформаційний тиск, відсутність відпочинку, фізичної активності чи соціальної підтримки. В умовах війни українці живуть у постійному емоційному напруженні, тому питання психологічної стійкості стає особливо актуальним. Для подолання стресу корисними є прогулянки, йога чи фізичні вправи, які знижують рівень кортизолу, обмеження негативної інформації. Дотримуйтеся режиму сну, повноцінний відпочинок – це основа відновлення психіки. Розмови з друзями, родиною або психологом знімають емоційне напруження. Медитація, арт-терапія або просто час на самоті допомагають відчути внутрішній баланс. Маленькі радощі, улюблена музика, книга чи чашка кави мають також велике значення. Стрес – це не слабкість та не ознака невдачі, це сигнал організму, що йому потрібен відпочинок та турбота. Бережіть своє психічне здоров'я, адже від нього залежить здатність діяти, підтримувати близьких та рухатися вперед, навіть у складні часи. Якщо ви відчуваєте, що самостійно впоратися зі стресом важко, не відкладайте звернення до фахівців. Консультація психолога або психотерапевта допоможе зрозуміти причини напруження, навчитися керувати емоціями та знайти ефективні способи підтримки. Турбота про ментальне здоров'я – це необхідна умова повноцінного життя. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Одесі судитимуть колишню листоношу, яка привласнювала пенсії пенсіонерів. сорокашестирічна працівниця поштового відділення у Київському районі Одеси протягом кількох місяців незаконно отримувала пенсії літнього подружжя, яке перебувало за кордоном. Вона підписувалася за них у відомостях і забирала гроші собі. Таким чином, жінка привласнила понад п'ятдесят три тисячі гривень. Їй висунуто обвинувачення за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої та частинами один чотири статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, привласнення чужого майна і підроблення документів, учинені в умовах воєнного стану. Максимальне покарання до восьми років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади. Обвинувальний акт скеровано до суду. А що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню вісімдесят одну копійку, продати за сорок дві гривні двадцять п'ять копійок, євро купівля сорок вісім гривень сім копійок, продаж сорок вісім гривень вісімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер шостого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів тепла, вдень одинадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс.
В Одесі хмарно з проясненнями. Вітер південний один-три метри на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-десять градусів тепла. Вдень дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі в наступних випусках.